Чи варто зараз купувати долар або євро? Осінь і зима несуть чимало ризиків. Війна триває, дефіцит бюджету збільшується, енергоімпорт зросте, адже агресор і далі намагається знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. Саме тому ми замислюємося, як правильно захистити свої заощадження. Давайте розбиратися. Але спочатку підпишіться на канал, якщо тема фінансів та інвестицій є частиною вашого життя. Що каже макроекономіка? Резерви продовжують зростати. Ключова ставка п'ятнадцять з половиною відсотків, але інфляція понад чотирнадцять відсотків. Вона з'їдає частину прибутковості. Зовнішній баланс залишається негативним, і це створює додатковий тиск на курс. До цього додаються сезонні фактори. Восени та взимку країна активно закуповує газ, вугілля і електрообладнання, що збільшує попит на валюту. Що ж обрати – долар чи євро? Долар традиційно вважається головною валютою безпеки. До нього інвестори тікають у моменти глобальної нестабільності. Євро натомість більш вигідний для тих, хто має витрати у країнах Є С – подорожі, навчання, бізнесові розрахунки. Оптимальний кошик шістдесят відсотків долара і сорок відсотків євро, або навіть сімдесят на тридцять, якщо ваші фінансові цілі більше пов'язані із С Ш А. Чи можливий різкий обвал гривні? Національний банк накопичив сорок шість мільярдів доларів резервів і не дозволить гривні обвалитися різко. Але поступове послаблення залишається базовим сценарієм, тому розраховувати на стабільність найближчі місяці – це надто оптимістично. Що робити практично? По-перше, сформувати валютну подушку на три-шість місяців витрат, яка дасть вам спокій у критичні моменти. По-друге, купувати валюту поступово, частинами, за стратегією усереднення, а не намагатися впіймати ідеальний курс. Третє. Великі суми варто інвестувати у валютні О В Д П. Наприклад, Монобанк пропонує дохідність близько три цілих сім десятих відсотка у доларах без податків та близько два цілих сім десятих відсотка у євро. Це дозволяє отримати прибуток без додаткового податкового навантаження. Четверте, тримайте лише мінімум готівки для непередбачуваних витрат. Підсумуємо. Найкраща стратегія – це збалансований кошик валют у пропорції шістдесят на сорок чи навіть сімдесят на тридцять. Поступова купівля за стратегією усереднення, розміщення великих сум у валютних О В Д П із дохідністю три-чотири відсотки без податків. Важливо уважно обирати терміни інвестицій, віддавати перевагу короткостроковим випускам, бо вже протягом року можуть з'явитися цікаві можливості на криптовалютному чи фондовому ринку. І буде прикро, якщо ви залишитесь без вільного кешу для нових інвестиційних шансів. Якщо це відео було вам корисним, підпишіться на канал. Тут буде ще більше практичних порад, як зберегти і примножити ваші гроші навіть у найскладніші часи. Також можете заглянути в мій телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під цим відео. До зустрічі!